Почнемо курс всесвітньої історії восьмого класу розглядати уже безпосередньо по темах з ключової події, з якої, власне, ранньо-новий час і починається, незалежно від того, чи ми беремо дату кінця середньовіччя як захоплення Константинополя чи відкриття Америки, там різниця в роках не дуже велика, але ключова подія, з якої все почалося, це великі географічні відкриття. Ще за часів Римської імперії Європа була пов'язана з Азією торговельними маршрутами. Але середньовічна уява європейців про Азію за межами Візантійської імперії засновувалася лише на окремих повідомленнях з великим домішком легенд, датованих ще часами походів Олександра Македонського та його діадохів. Ну, інтернету нема, доводиться користуватися старими чутками. Іншим джерелом повідомлень були єврейські купці, які вели торгівлю між європейською та мусульманською цивілізаціями. Так само слабко було досліджено й Африку, в якій відомими землями були переважно північні, тобто сучасні Марокко, Алжир, Туніс, Єгипет. Решта земель були майже невідомими. До п'ятнадцятого століття міське населення Європи значно виросло, розвилася міжнародна торгівля. Відомі поклади срібла і золота закінчувалися, а значить, у європейських держав не вистачало металів для карбування нових монет. В свою чергу, поява гармат і вогнепальної зброї дозволили зробити далекі подорожі більш безпечними. І в п'ятнадцятому столітті з'являється новий тип парусного корабля – каравелла. Ці кораблі були невеликими за розміром, мали невеликий екіпаж, але були оснащені великими трюмами, куди можна багато чого складувати. Нові успіхи були зроблені і в картографії. Карти стали більш точними, на них з'явилися широти, окреслення берегів, місце знаходження портів, а для навігації використовувалися компас та астролябія, якість яких значно покращилася. Завоювання османами Балкан погіршували можливість використання європейцями старих східних торговельних маршрутів, які проходили сушею. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому Константинополь захопили турки-османи, які остаточно перервали торговельні зв'язки між європейцями і арабськими купцями. Тому європейці мусили шукати інших шляхів до східних і південних земель, звідки раніше привозилися прянощі і предмети розкоші, такі як шовк, слонова кістка, золото тощо.
Загалом у Європі спеції цінувалися надзвичайно високо. В першу чергу їх використовували для того, щоб продовжити термін придатності їжі, перш за все м'яса, ну і в тому числі, щоб приховати смак і запах несвіжих продуктів. Прянощів тоді споживали набагато більше, ніж в наш час, і були вони набагато дорожчими. Наприклад, в середньовічній Франції за півкіло мускатних горіхів можна було придбати корову. В Генуї перцем часто платили солдатам-найманцям і навіть штрафи можна було сплачувати прянощами. Також прянощі використовувалися в медицині, в релігійних ритуалах, в косметиці і в парфумерії. Монополію на європейську торгівлю зі Сходом, тобто право виключної торгівлі, утримували італійські республіки Венеція, Генуя, Піза та Амальфі, які контролювали Середземне море, яке на той момент залишалося єдиним варіантом, як можна торгувати з Далеким Сходом. Монополія італійських держав влаштовувала далеко не всіх європейців. Активну торгівлю із західним узбережжям Африки вела Португалія. Саме португальський інфант, тобто принц, Енріке Мореплавець, надав перший великий поштовх в морському дослідженні нових земель. Енріке хотів знати, наскільки далеко мусульманські володіння простираються на південь Африки, і чи можна їх просто обійти і наладити торгівлю з Африкою самостійно, а не через мусульман. І чи взагалі можна досягти Індії в обхід Африки по морю. Енріке фінансував морські експедиції на південь від Мавританії, залучаючи купців та судовласників. І завдяки цьому в Атлантичному океані були відкриті острови Мадейра і Азорські острови. І, власне, прізвисько Мореплавець він отримав саме за організації експедицій, тому що сам він ніколи в житті не виходив в море. Тому можете собі запам'ятати цей цікавий факт і здивувати своїми знаннями вчителя, сказавши, чому Енріке Мореплавець називається Енріке Мореплавцем, хоча він ніколи не виходив в море. В той час європейці не знали, що знаходиться за мисом Нун, тобто максимум вони могли доплити до Марокко, до узбережжя Марокко південного.
Після чого кораблі розвертали назад. Це пов'язано зі старими міфами про те, що мис Нун – це край можливого мореплавства, і далі живуть океанічні монстри, знаходиться край світу, тому що земля пласка, там якщо попливти далі, то корабель впаде в безкінечний космос і так далі. Але Енріке Мореплавець спереджав всіх бажаючих доказати, що це не так. Зокрема, Дініш Діаш в тисяча чотириста сорок п'ятому році досягнув узбережжя Сенегалу і Зеленого мису. Після чого вирішив, що вистачить з нього сміливості, і повернувся назад. Наступного року Алваро Фернандеш майже дійшов до берегів Сьєрра-Леоне, після чого теж вирішив, що з нього досить, і повернувся назад. Потім в п'ятдесят шостому Діо, Діого Гомеш досяг берегів Кабо-Верде, після чого теж вирішив, що з нього досить, і розвернувся. Тобто таким чином португальці потрошку, в міру своєї сміливості, намагалися перевірити, а що знаходиться іще далі, а що іще далі, що іще далі. І, ну, наскільки вистачало сміливості, стільки проплили, потім повертались назад. Після смерті вже Енріке Мореплавця португальці досягли Сан-Томе і Прінсіпі в тисяча чотириста сімдесят першому році і знову повернули назад. На відкритих землях сучасних Сьєрра-Леоне, Гани, Гвінеї мореплавці знайшли золото, слонову кістку і вперше вивезли і продали африканських рабів. Перше дійсно серйозне велике відкриття відбулося в тисяча чотириста вісімдесят сьомому році після експедиції португальського капітана Бартоломеу Діаша. А Діаш доплив до найпівденнішої точки Африки і тим самим показав, що в принципі Африку можна таки обпливти. Діаш назвав південний мис мисом Бурь, тому що мало там не ріпнувся разом зі своїм кораблем під час шторму, але португальський король Жуан другий перейменував його на мис Доброї Надії, тому що відкриття Діаша подарувало надію на морський шлях в Індію. Знов-таки теж можете козирнути перед своїм вчителем чи вчителькою з історії, що знаєте, чому мис Доброї Надії називається саме так.
Намагалася не відставати від Португалії і її сусідка Іспанія. Іспанська монархія вирішила фінансувати експедицію Христофора Колумба, розраховуючи зруйнувати португальську монополію на африканські морські шляхи, але Португалія уже поплила в обхід Африки. Як же можна зробити так, щоб відкрити щось нове? І експедиція Христофора Колумба вирішила, а давайте спробуємо поплити далі в Атлантичний океан. І, можливо, ми припливемо в Індію з іншої сторони. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року Колумб відплив на трьох кораблях до Канарських островів, потім пересік Атлантику в Саргасовому морі, зокрема відкрив, в принципі, Саргасове море. І дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року моряки побачили землю і вперше усвідомлено доплили до Нового світу. Чому підкреслюю усвідомлено? Першими з європейців вважається, хто приплив в Америку, були вікінги, але вони дупля не відбивали в тому, що це Америка, якийсь новий континент. З приводу Колумба є багато як історій, так і міфів, пов'язаних з тим, що Колумб не знав насправді, що він відкрив новий світ. Колумб почав своє відкриття Америки з острову Сан-Сальвадор і вважав, що досяг Вест-Індії. Відповідно, це одна з причин, чому а, Карибські острови називають Вест-Індією. Да, дійсно, скоріш за все, в першій своїй подорожі на початку Колумб вирішив, що він таки добрався десь до, ну, Індонезії приблизно. Да? І, власне, з цим пов'язана історія, чому місцеве населення Америки називають індіанцями. Ну, так? Я, можливо, ви цілком замислювались над цим, тому що кожне плем'я, кожен народ має свою окрему назву. Чому аборигенів, корінне населення Америки називають саме індіанцями? До речі, аборигенами, по великому рахунку, називають австралійське корінне населення. А американця, американське узагальнено індіанцями. Да, це дійсно пов'язано з тим, що перша експедиція Колумба вирішила, що вони досягли берегів Індії, що, власне, це все індійці, назвали їх індіанцями.
А також підкреслю, що ну, в сучасному суспільстві, в сучасному світі називати індіанців індіанцями не зовсім коректно, тому що це все-таки не один якийсь великий народ, який проживає на території Америки. Це все різні племена. Є сіу, є ірокези, є, ну, були майя, інки і так далі. А індіанці – це ну, така дуже, дуже узагальнена і неправильна назва. Але так само неправильно казати, що Колумб весь цей час не розумів, що він відкрив новий світ. Тому що я поверну зараз на слайд і підкреслю. Колумб плавав туди не один раз. Він здійснив чотири експедиції. Після прибуття Колумба назад в Кастилію виникла необхідність розділити вплив між Іспанією, ну, Кастилією і Португалією, щоб попередити конфлікти. І в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році було підписано Тордесільясський договір, який поділив світ між двома країнами. Буквально Папа Римський просто взяв і чоркнув лінією на карті, от як ви бачите, і сказав все, що справа португальське, все, що зліва іспанське. Все. Ну, на той момент ще не вважалося, що земля кругла, і не виникало питання, а що робити, якщо іспанці попливуть далі на захід і допливуть до португальських земель, або навпаки, що буде, якщо португальці попливуть далі на схід і допливуть до іспанських земель. Вважалося, що земля все ще пласка, і тому цієї лінії буде достатньо. В тисяча чотириста дев'яносто сьомому році за підтримки короля Мануела Першого з Лісабону вийшов невеликий дослідницький флот під командуванням Васко да Гами. В грудні того ж року кораблі досягли точки Бартоломеу Діаша і відправилися вже в невідомі для себе води. двадцятого травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого року експедиція да Гами прибула в Калікут, і тим самим вони стали першими європейцями, які прибули до Індії морським шляхом. Флот да Гами повернув назад в Португалію, і в тисяча п'ятисотому році відправився вже другий флот, більш такий військовий, під командуванням Педро Алваріша Кабрала, який зробив висадку на узбережжі Бразилії, потім відкрив Мадагаскар, потім відкрив Маврикій, а Лоренцо де Алмейда висадився на Шрі-Ланці. І в тисяча п'ятсот першому році В Кочі і Калікуті в Індії було побудовані перші португальські факторії. Що таке факторія? Факторія – це така торговельна контора, яка може розростися до торговельного поселення, організована купцями одних країн в чужій місцевості. Для чого це було? Раніше купці, які прибували е- з грошами, з товарами, вони шукали, у кого можна купити а, товари, які продаються тут, купляли і везли їх у себе. Тобто купці – це такі, як, як в принципі, сучасні магазини. Сам магазин не виготовляє той товар, який ви в нього купляєте. Ну, є магазини, які це можуть робити, але не суть. Магазин скупає все це у заводів, у фабрик, у ферм і продає нам через свої, відповідно, магазини. Факторія працювала десь так само. Тобто факторія на місці шукала, де можна купити прянощі, де можна купити тканини, скупала їх і тримала в себе на складах. Потім припливали кораблі з Європи, і от кораблі, які прибували, вони вже не займалися тим, щоб шукати, де у кого що купити. Вони просто вантажилися у факторії і відпливали торгувати в Європу. Торгівлю прянощами оголосили винятковим правом, тобто монополією португальського короля. Відповідно, тільки португальський король міг торгувати в Європі прянощами. Ну, не особисто, зрозуміло, що. Але щоб ви розуміли, наскільки це було прибутково, купці, які привозили прянощі до Лісабона, отримували всього-навсього вісімсот відсотків прибутку від вартості спецій реальних, за які вони заплатили в Індії. За запрошенням португальського короля Мануела Першого, все того ж, флорентієць Амеріго Веспуччі долучився в якості спостерігача до дослідницької експедиції, яка відправилась до Південної Америки. Вважається, що саме він зрозумів, що Колумб не досяг берегів Азії, а відкрив для європейців новий світ. І, власне, в зв'язку з цим і точаться суперечки, чи дійсно Колумб був настільки тупим, щоб за чотири експедиції не зрозуміти, що він не в Індії, а якийсь флорентієць, який ще й просто спостерігач на кораблі, це зрозумів за один раз.
Але в історії з Веспуччі несправедливість криється в іншому. Колумб, власне, чому так багато міфів навколо Колумба, що він не знав там щось чи знав навпаки? Це пов'язано з тим, що Колумб після себе майже нічого не залишив в плані писемних джерел. Він не особливо любив писати, він відправляв мало листів, мало про що кому розказував. Веспуччі ж навпаки писав дуже багато листів, і його друзі в Європі активно ці листи публікували. І завдяки цьому Веспуччі набув популярності. І, власне, картографи Мартін Вальдземюллер і Матіас Рінгман в тисяча п'ятсот сьомому році в своїх картах назвали новий континент саме Америкою на честь Амеріго Веспуччі, просто тому, що Веспуччі на своїх листах в Європі хорошенько хайпанув. А про Колумба мало хто знав. Ну і, власне, німецький філософ Олександр Гумбольдт назвав це факт пам'ятником людської несправедливості щодо Колумба. В тисяча п'ятсот сьомому році, а, да, забув, це іще один момент, яким ви можете козирнути перед своїм вчителем, показуючи свої знання і заробити хорошу оцінку про історію Амеріго Веспуччі і Христофора Колумба. В тисяча п'ятсот сьомому році португалець Афонсо ді Албукеркі захоплює Ормуз, в п'ятсот десятому Гоа, в п'ятсот одинадцятому Малакку, а, тобто фактично вони вже вийшли до Малайзії, португальці. В Малакці було засновано спостережний пункт, і португальці, і ще один цікавий момент, який ви можете козирнути перед вчителем. Придумали дуже цікаву штуку, як прискорити дослідження невідомих земель. А португальці в своєму цьому спостережному пункті в Малакці зупиняли кораблі, ну, вірніше так, кораблі, які припливали в порти, а португальці трошки тормозили і вимагали, щоб на кожен корабель, який пропливає повз, брали на борт португальського моряка. Неважливо, чи це китайський корабель, чи це там маджапахітський корабель, індійський, афганський, неважливо, будь-який, кампучійський. Але вони взя-, мають взяти до себе на борт португальського моряка, після чого моряк пливе з ними, малює маршрут, збирає інформацію про те, що відомо цим морякам, да, там китайським, кампучійським, маджапахітським і так далі, але ще невідомо португальцям. Потім повертається назад на цей спостережний пункт, передає відкриту отриману інформацію португальським експедиціям, і португальці наносять на мапи нові землі, по суті, відкриваючи їх отаким от хитрим, але простим шляхом. І таким чином португальці вивчили маршрути до величезної кількості островів, про які навіть не здогадувалися. В тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанець Васко Нуньєс де Бальбоа зробив просто найбільш геніальне відкриття. Він отримав новини про те, що є інше море. Тобто він висадився в Центральній Америці. Як ми бачимо і знаємо, Центральна Америка являє собою такий відносно, відносно тоненький е, шар землі, який з'єднує Північну і Південну Америку, і принаймні його легше перетнути на іншу сторону. І де Бальбоа дізнався, що десь тут не дуже далеко, знов-таки відносно розмірів Північної і Південної Америки, є інше море, але на біса іспанцям море. Там золото є. Як тільки де Бальбоа дізнався, що там десь є купа золота, а це пов'язано з історією про Ельдорадо, про золоте місто, де все зроблено з золота, просто там мільярди тонн золота. А, і він пішов його шукати. З невеликою кількістю продовольства відправився з підрозділом на Панамський перешийок. І, перейшовши на іншу сторону, перед іспанцями відкрився новий безкраїй водний простір, який Бальбоа назвав Південним морем. Ну, в подальшому виявиться, що це взагалі Тихий океан. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року з Кастилії вийшла флотилія на чолі з Фернаном Магелланом. двадцять дев'ятого листопада вона досягла узбережжя Бразилії, двадцять шостого грудня п'ятсот дев'ятнадцятого Ла-Плати, тобто приблизно сучасної Аргентини. А на цьому шляху європейці вперше побачили пінгвінів і увійшли в новий океан, який було названо Тихим через те, що впродовж всього плавання там була хороша погода. Це ще один пам'ятник несправедливості в якомусь сенсі, тому що Тихий океан найбільш бурхливий з океанів світу і найбільш проблемний, назвемо його так. А шостого березня тисяча п'ятсот двадцять першого флотилія досягла острову Гуам, і через кілька днів іспанці досягли Філіппінських островів, де Фернан Магеллан був вбитий місцевими аборигенами. Експедицію очолили Жуан Серран та Дуарте Барбоза, які змогли досягнути Молукських островів і закупити прянощі. Але Серед уцілілих кораблів, які продовжили плавання, залишилися лише корабель «Вікторія» під командуванням Хуана Себастьяна Елькано, яка восьмого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року добралася до Іспанії, тим самим здійснивши навколосвітню подорож. І це буде останній в цьому уроці момент, в якому ви дізнаєтесь інформацію, якою можна козирнути перед своїм вчителем. Зазвичай прийнято казати, що Фернан Магеллан здійснив навколосвітню подорож, але це не зовсім так. Фернан Магеллан загинув на половині шляху. Тому, по-перше, коректно сказати, експедиція Магеллана здійснила навколосвітню подорож, а не сам Фернан Магеллан. Це раз. По-друге, реально навколосвітню подорож здійснив все ж таки Хуан Себастьян Елькано, тобто капітан того корабля єдиного, який вижив і добрався до Іспанії назад. На цьому ми і завершимо тему великих географічних відкриттів. Сподіваюсь, ви для себе отримали багато цікавого і в цілому розуміння, що і як відбувалося. І я вам дав просто купу варіантів, як можна собі заробити хорошеньку оціночку. Так що підписуйтесь, дізнавайтесь більше нового і цікавого, і очікуйте наступний урок.